Друга Самуїлова, шістнадцятий розділ. А коли Давид пройшов трохи з верхів'я, аж ось Ціва, Мефівошетів слуга, назустріч йому, та пара в'ючених ослів, а на них двісті хлібів, і сто в'язок родзинок, і сто літніх плодів та бурдюк вина. І сказав цар до Ціви: що це тобі? А Ціва відказав: ці осли для царського дому на їзду, а хліб та літні плоди на їду юнакам, а вино на пиття змученому в пустині. І сказав цар: а де син твого пана? А Ціва відказав цареві: он він сидить в Єрусалимі, бо сказав сьогодні Ізраїлеві дім поверне мені царство мого батька. І сказав цар до Ціви: ось тобі все, що в Мефівошета. А Ціва відказав, уклонившися: нехай я знайду ласку в очах твоїх, пане мій царю. І прийшов цар Давид до Бахаріму, аж ось виходить із звідти чоловік з роду Саулового дому, а ім'я йому Шім'ї, син Герин. Він ішов і все проклинав. І він кидав камінням на Давида та на всіх рабів царя Давида, хоч увесь народ та всі лицарі були на правиці його та на лівиці його. І отак говорив Шім'ї в прокльоні своїм: іди, іди геть, кривавий преступнику та чоловіче негідний. Господь обернув на тебе всю кров Саулового дому, що зацарював ти замість нього. І віддав Господь царство в руку сина твого Авесалома. А ти ось у своєму злі, бо ти кривавий переступник. І сказав до царя Авішай, син Церуї: на що проклинає цей мертвий пес мого пана царя? Піду я і зітну йому голову. А цар відказав: що обходить це мене та вас, сини Церуїні? Що він проклинає, то це Господь йому сказав: прокляни Давида. А хто скаже, нащо ти так зробив? І сказав Давид до Авішая та до всіх своїх слуг: ось син мій, що вийшов з утроби моєї, шукає моєї душі, а що вже говорити про цього Веніяминівця? Дайте йому спокій, нехай проклинає, бо так наказав йому зробити Господь. Може, зглянеться Господь над моєю бідою і поверне мені цього дня добром замість його прокляття. І йшов Давид та люди його дорогою, а Шім'ї йшов узбіччям гори навпроти нього. І він ішов та все проклинав, і кидав камінням на нього та порошив порохом. І прийшов цар та весь народ, що був із ним, змучені, і віддихнули там. А Авесалом та весь ізраїльський народ увійшли до Єрусалиму, а з ним Ахітофел. І сталося, як прийшов аркеянин Хушай, Давидів товариш, до Авесалома, то сказав Хушай до Авесалома: нехай живе цар, нехай живе цар. І сказав Авесалом до Хушая: це така ласка твоя з приятелем твоїм, чому не пішов ти зі своїм приятелем? І сказав Хушай до Авесалома: ні, бо кого вибрав Господь та цей народ, та кожен Ізраїлів муж, то я буду його, а з ним позостануся.
А по-друге, кому я буду служити, чи ж не синові його? Як служив я батькові твоєму, так буду й тобі. І сказав Авесалом до Ахітофела: дайте пораду, що маємо робити. І сказав Ахітофел до Авесалома: прийди до наложниць свого батька, яких він позоставив стерегти дім. І коли почує весь Ізраїль, що став ти зненавиджений у свого батька, то зміцняться руки всім, хто з тобою. І розтягли Авесаломові намета на даху. І Авесалом прийшов до наложниць батька свого на очах усього Ізраїля. А Ахітофелова порада, яку він радив тими днями, була така певна, як питати про Боже Слово. Така була Ахітофелова порада і для Давида, і для Авесалома.